Христос Воскрес! Доброго дня і привіт, дорогі абітурієнти, майбутні учні ліцею Святого Йосафата, а також дорогі батьки. Я є випускником ще колегіуму Святого Йосафата дві тисячі восьмого року, мені тридцять два роки, і звати мене отець Андрій Шестак. Я працюю як директор школи з журналістики та комунікації Українського католицького університету, також є заступником декана факультету суспільних наук. Я закінчив своє навчання в Римі і можу з певністю сказати, що без своєї освіти, свого перебування і формації у ліцеї Святого Йосафата у Бучачі ці речі не стали би для мене можливими. Ліцей дає високу, якісну, кваліфіковану освіту, саме чудовий старт в майбутнє – це навчання вчитись. Разом з тим, кожен вчитель і викладач, кожен вихователь є наставником і ментором, який готовий прийти на допомогу, дати відповіді трохи про дорослість і що означає відповідальність в парі зі свободою. Це і про молитву, це про будування спільноти, про відчуття себе своїм серед своїх. Тому для абітурієнтів, звичайно, що рекомендую е, скористатись цього шансу, шансу здобуття і розвитку самого себе, зустрічі з новими друзями, спробою такою невеликою е, зіграння в дорослість. Для батьків прошу вас довіритися Богові, довіритися цьому рішенню, е, дати свою дитину на навчання і побачити з цього добрі плоди, які точно будуть. Тому запрошую на навчання як, як випускник, як особа, яка також є духовною і священник. Е, молитимось за кожного з вас, за ваше правильне рішення, за правильний вибір майбутнього шляху і, звичайно, що Богом благословеного вам дня.